На Львівщині спалах лептоспірозу. За останні десять днів у Львівську інфекційну лікарню потрапило десять пацієнтів із цим захворюванням. Перед тим лікувалося ще п'ять. Один чоловік вже декілька днів перебуває в реанімації, всі інші у стані середньої важкості.
Особливо, знаєте, нас турбує те, що п'ятеро із цих десяти пацієнтів, що поступили, вони є зі Стрийського району, з Моршина. Є люди, які живуть у Львові, але вони живуть в квартирах, не працювали на полі, не працювали на городі, не були на риболовлі, а просто їздили на річку Стрий, купалися. І також захворіли. Є два таких пацієнти.
Серед пацієнтів Юрій. Він мешканець міста Ходорів, що на Стрийщині. У лікарні вже більше тижня і зараз готується до виписки. Чоловік розповідає, що сказати точно, де міг заразитись цим захворюванням, не може, проте є здогадки.
Припущення одне, робота в саду після цього, як покосив, збирав траву. Ну, збирав траву, як все без рукавиць, ось спешка туди-сюди, і пізніше сів перекурити, можливо, були руки забруднені вже там чимось. І от покурив, називається, там ябко зірвав, з'їв тими ж руками немитими. Ну, так як все в господарстві, воно, коли нема часу. І все, і за дві доби температура піднялася.
Температура була дуже високою, близько сорока градусів. Спершу її намагалися збити самостійно, проте нічого не вдавалося. Згодом доєдналися інші ознаки лептоспірозу.
Тільки була тошнота, що їсти неможливо, мале сечовиділення, одним словом, тому що то вже по нирках і по печінці пішло. Так що і біль, біль ніг. Нижні кінцівки, от нижче колін, сильна біль, стояти неможливо було.
Спеціалісти ж зазначають, що це і є основні симптоми захворювання. Бактерія, що спричиняє лептоспіроз у людей, потрапляє у воду із сечею інфікованих тварин, найчастіше гризунів.
Заражаються найчастіше, купаються в водоймищах, незахищених, неперевірених, на рибній ловлі заражаються. Люди, які в підвалах доглядають, там прибирають підвали і мають якісь порізи, рани на руках, бо через слизові пошкодження і пошкоджену шкіру потрапляє збудник в організм.
Без лікування лептоспіроз може призвести до ураження нирок, печінки, менінгіту чи навіть смерті.
Це тяжка хвороба, чим швидше госпіталізований пацієнт, тим більше надії на успіх. У нас цього року помер пацієнт на минулому місяці, молодий пацієнт, він помер практично в першу добу перебування, в перші дванадцять годин він помер.
Тому лікарі закликають бути обережними і за можливості не нехтувати правилами безпеки та гігієни.
Якщо на рибна ловля і неперевірена водойма, значить, в воду не залазити з, з ногами, треба обов'язково захисне взуття мати, високі чоботи, намагатися рукавички одягати, тому що біля берега якраз цих гризунів багато і нема гарантії, що там в воді немає збудника. При сільськогоспроботах рукавички одягати і взуття гуми одягати. Якщо чистити підвали, якісь такі приміщення, де є гризуни, то теж небезпека зараження.
Зазначимо, що захворіти людина може у період від двох днів до чотирьох тижнів після зараження, тому у разі появи симптомів обов'язково потрібно звернутися до лікаря. Ірина Цвігун, Зиновій Чопайдало, ПравдаТУТ, Львів.